Державний навчальний заклад, Краматорське вище професійне торгово кулінарне училище. Група КК 1,22, Миттяєва Віолетта Моя Україна, Микола Верещак На світі багато чудових країн. Мені наймиліша найкраща країна, яка піднялася. Мов Фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, і волю свою боронила невпинно, нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах, в вечірні часи, чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат, голоси Пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина на плесимо вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.